Привіт всім! Ви на каналі Квіти й Крила. Ось мій помічник. Сьогодні ми будемо робити розпаковку. Сьогодні до нас щось приїхало. Маленьке, гарненьке. Дві квіточки. Зараз покажу. Віддерла скотч і дістаю малючків. Дістався без стаканчика. Сухесенький такий сухесенький. А такий сухенький у нас це у нас малібу. Красунчик. Таке сухо, пересохше. Треба відпоювати обов'язково. А друга красунька у нас ось така. Трошки більша. Листочок росте. Теж суха-суха. Корінчики в активному рості. Ну, теж дуже суха. Це СА тридцять шість. Аж вивалюються із транспортувального стаканчика. Треба обов'язково відпоювати, дати час їм відпочити і робити пересадку. Ось мій помічник, який весь час намагається щось у мене тут стягнути. Скуштувати вже дістав язика. Значить, буде робити пробу. Якість на пробу замовляли? Якщо ні, звертайтесь. Джек прилетить і перевірить, якісні вам приходять орхідейки чи не дуже. Так сказати, контроль якості язиком. Який гарний Джек, як уважно слухає, як уважно за всім спостерігає. Таку розпаковку ми зробили. До зустрічі на новому відео на нашому каналі.